Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні поговоримо про розпродаж гравців «Динамо», Полісся підпише найкращого захисника України та інші трансфери УПЛ. Друзі, а перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Донецький «Шахтар» візьме в оренду опорного півзахисника Вольфсбурга Бартола Франіча. Про це повідомляє Фабріціо Романо. Насправді в цьому трансфері немає нічого надзвичайного, крім того, що просто до нас їде ще один легіонер. А так, якщо подивитися на його останні виступи, а він грав у другій Бундеслізі, то там не все дуже яскраво, тому що він відносно провалився там, а тому у «Шахтарі», можливо, просто сподіваються, що він якось зможе відновити свою кар'єру. Тобто класичний варіант, коли якийсь клуб хоче придбати гравця після його спаду. Тобто «Шахтар» зараз подивиться, можливо, він зможе відновити свій колишній рівень, і я думаю, що у гірників є право викупу, і вони тоді його викуплять. Однак є трансфери і на вихід у «Шахтаря», бо, як повідомляє Джорджен Футі, Гочолейшвілі може перейти у Гамбург. Джерело пише, що головною причиною відходу Гочолейшвілі в якийсь інший клуб являється те, що до клубу повернувся з оренди Вінісіус Тобіас. Але я думаю, що ця новина неправда, бо, по-перше, нещодавно це джерело Джорджен Футі дало штангу, сказавши, що Цитаїшвілі перейде до Полісся, хоча він пізніше у коментарі Трибуні заявив, що це неправда і він нікуди не перейде. По-друге, якщо подивитися на гру Гочолейшвілі у «Шахтарі», то можна зробити висновок, що він там потрібен. Він там з Коноплею десь 50 на 50 є гравцем основи, тому навряд чи він точно не потрібен «Шахтарю» і тим паче відпускати його до другої ліги Бундесліги. Ну і по-третє, взагалі, чому вирішили, що гравець Вінісіус Тобіас, який останні 2 роки грав у дублі Реалу за Кастілью, а останній час взагалі в основі не виходив, що він може виграти конкуренцію у якихось інших правих захисників. Як на мене, це дуже неочевидно, і мені здається, що ще не факт, що він взагалі захоче залишатися у «Шахтарі» і грати в чемпіонаті України. Тому я думаю, що Гочолейшвілі і Конопля будуть правими захисниками у наступному сезоні, як було і в минулому. Ну а Тобіас пограє трошки на зборах і його кудись відпустять в оренду. Ще 3 гравці залишать Дніпро-1. Про це повідомляє сайт fkdnipro.com. Це Яків Кінарейкін, Володимир Адамюк та Денис Мірошніченко, які перейдуть у Карпати. І поки я монтував відео, стало відомо, що вже Денис Мірошніченко точно перейшов до Карпат, бо про це повідомила прес-служба клубу. Також, як я казав півтора місяця тому у себе в телеграм-каналі, посилання залишу у закріпленому коментарі, клуб залишить Даніель Ківінда і переїде він до Сполучених Штатів Америки і буде грати за клуб Шарлотт.
Цей клуб вже намагався придбати Ківінду ще взимку, але тоді Дніпро-1 думав, що в клубі все буде добре і розраховував на усіх гравців. А ось захисник Дніпра-1 Едуард Сарапій перейде до Житомирського Полісся. Про це повідомляє Тато Таке. Джерело пише, що вже узгоджені особисті умови контракту 25-річного центрбека. І цей трансфер був дуже очевидний, тому що, по-перше, є Безкоровайний, який отримав дуже важку травму і не буде грати в цьому році. Ну а по-друге, є Дніпро-1, який просто розпродає всіх гравців і буде ліквідовуватися. Хоча, що стосується Сарапія та його трансферної саги, я думав, що вона буде більш цікавою, бо я вважаю його дуже якісним гравцем, і мені дивно, що такі клуби, навіть Шахтар та Динамо, не захотіли його придбати. Ну а в підсумку маємо, що він переходить до Полісся не тому, що його хотів житомирський клуб, а тому, що в них зламався Безкоровайний. А так би він просто перейшов до Карпат, як це зроблять більшість гравців Дніпра-1. Луганська Заря продовжує готуватись до наступного сезону. На цей раз вони продовжили оренди гравців «Динамо». Прес-служба «Зорі» повідомляє, що нападник Ігор Горбач приєднався до команди, а півзахисник Олександр Яцик прибуде до розташування «Зорі» згодом. Окрім цього, у товариському матчі проти Зрінські помітили у складі нападника «Динамо» Беніто. Повідомляється, що поки що це перегляд гравця, і якщо він сподобається, то тоді буде оренда. До речі, якщо продовжити казати про гравців «Динамо», які можуть залишити клуб, то це ще не все. Як повідомляє ізраїльське джерело One, то Олександр Сирота буде грати на правах оренди за Макабі Хайфа. Ізраїльтяни матимуть право викупу за 2,5 мільйони доларів. Також Сергій Булеца, який минулий сезон провів у Польщі, знову туди поїде та буде грати у Гданській Лехії. До речі, що стосується останнього, то більшість думала, що в нього контракт був до червня 2024 року, тобто залишив би зараз клуб на правах вільного агента. Але, як бачимо, колись без новин продовжив контракт з «Динамо» і знову відправляється кудись в оренду. А взагалі те, що ми зараз бачимо, що гравців «Динамо» відправляють в оренди, це показник того, що збори «Динамо» почались і Шовковський бачить, що ці гравці йому не потрібні, а тому відправляють кудись їх в оренду. Але я думаю, що ми побачимо ще трансфери на вихід. Житомирське Полісся продовжує підписувати легіонерів, на цей раз бразильського нападника Пайшао. 20-річний гравець Васко да Гама Ю-20 буде грати за житомирян на правах оренди протягом наступного сезону. Пайшао здебільшого грав у серії Д, четвертий дивізіон, та на змаганнях штату. Звичайно, що це гравець для Полісся 2, але не розумію, навіщо купляти стільки легіонерів для другого складу. Так, звичайно, вони намагаються купляти гравців на перспективу і думають, що легіонери адаптуються в нашому чемпіонаті у другій лізі.
І десь після першого півріччя приєднаються до основної команди, щоб підсилити Полісся. Але все це виглядає не дуже надійно, бо давайте подивимось, як часто якісь клуби купляють таких молодих гравців, і вони протягом певного часу підсилюють основну команду. Так було у Шахтаря, наприклад, там гравець Додо, але таких прикладів небагато. При тому, що Шахтар за таких гравців, як Додо, Фернандо та ще декілька, віддали дуже серйозну суму, а Полісся віддає відносно копійки, тим паче, коли гравець Пайшао переходить з дивізіону Ді. У нас багато тренерів люблять казати, що якщо ми запрошуємо легіонерів до нашого чемпіонату, то вони повинні бути вищими наших гравців на голову. Але я сумніваюся, що ці гравці, яких запросив Полісся до другої ліги, вони вищі наших гравців. Черкаське ЛНЗ може підписати 19-річного опорного півзахисника Матея Ангелова. 19-річний македонець підпише повноцінний контракт з черкаським клубом, який заплатить роботничкам 300 тисяч євро. Не дивлячись на те, що це чемпіонат Македонії та работнички, але все одно цей гравець грав, і це виглядає більш надійно, аніж трансфер Полісся, тим паче, якщо за нього просять 300 тисяч євро. Хоча всі ці трансфери, що стосуються Полісся, що стосуються ЛНЗ, всі вони знайдені і зроблені однією відомою агенцією. Львівські Карпати, окрім гравців Дніпра-1, можуть підписати бразильського вінгера Стеньо. 21-річний гравець Крузейро перейде у львівський клуб на повноцінній основі, однак Карпати матимуть 50% прав на гравця. Минулий сезон гравець провів за АВШ, який грав у другій лізі Португалії та підвищився до елітного дивізіону за підсумками сезону. І що важливо відзначити, що над цими трансфером працюють одні й ті самі агенції, бо ця агентська компанія вже раніше привела до України Арієсена, який спочатку грав за Полісся, після чого за Карпати і, як бачимо, повертається додому. Але всі ми прекрасно розуміємо, що зараз дуже важко запросити талановитого гравця до нашого чемпіонату, бо якщо він дійсно талановитий, то він зможе знайти і без нашого чемпіонату якийсь інший гідний клуб. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!